Усім привіт! Ми продовжуємо відеопроект «На пульсі». Сьогодні говоримо про роботу одного з важливих підрозділів нашого товариства – це служба механізації та транспорту. Усім відомо, кожне успішне підприємство дбає не лише про свої головні завдання, а й про технічну складову компанії. Далі мова йтиме про автомобілі, спецтранспорт та головне персонал, який експлуатує їх та обслуговує. Отож, сьогодні зі мною заступник голови правління з транспорту Олександр Малий. Вітаю вас.
Взаємно.
Ну що ж, поїхали. І перше питання. Олександре, розкажіть, будь ласка, загалом, що являє собою служба механізації та транспорту? От які завдання головні стоять перед нею?
Ну, перш я не раз сказав, служба механізації і транспорту – це ноги нашого підприємства. Ви кажете, головні завдання. Це є головні завдання. Транспорт – це перше. Не один енергетик, наша основна спеціальність енергетик. Но не один не лінійщик, не один не високовольтник, не один не релейщик не виїде до місця виконання своїх робіт без транспорту. І наша основна задача – це забезпечити транспортом людей, основні наші служби, тобто всю енергетичну складову нашого підприємства. Ми ноги енергетики. Тобто все, що касаємо виконання основних завдань, без служби механізації це неможливо.
Крайні років 5 загалом автопарк компанії був у такому не найкращому стані.
Я вам скажу, що
Як змінилася ситуація?
ми недавно всі, ви пам'ятаєте, всі ми купили, всі забезпечили всі служби, всі підрозділи ОВБ новим транспортом, це Гринтволи. 5 років назад, 6, була куплена перша машина, перші 2-3 Гринтвола. До цього обновлення автопарку було в 2006 році. Ми на протязі 2 років перевірили їх в експлуатацію. І ми зрозуміли, що вони нічим не відрізняються, наприклад, від L200. Це його аналог, наші Гринтволи, але вони стоять практично на мільйон дешевше. І ми можемо за ці кошти купити їх більше і забезпечити більше підрозділів цими автомобілями. А це саме важливе в нашій роботі. Тобто служба ОВБ приїжджає, коли аварія. Це дуже-дуже важливо. Весь транспорт. Ну, ми стараємося, щоб це взагалі загальний весь транспорт був оснащений GPS-мітками. У нас програма, ми стоїмо на обслуговуванні в фірмі «Дозор». Чому так, опять же? Це, опять же, дуже велика робота. Вся Україна стоїть на обслуговуванні програми «Білоруська програма». Це програма та, що може слідкувати, куди приїхали, що роблять, і передавати це нашим ворогам, кацапам.
Ми пользуємося нашою українською програмою.
Крім економії, які ще переваги цієї програми?
В першу чергу, максимальні. Служба ОВБ заїжджає іноді в такі міста, де нема ні зв'язі, ні радіосвязі. Вони роблять під, грубо говоря, під 110 лінією, ну, під различними, які дають невероятні помехи. Глушиться все. А ми завжди бачимо, де це людина поїхала туди, бригада поїхала, і вони пропали. Не дай Бог. Але ми бачимо, де вони стоять. Ми можемо вислати туди групу підтримки, яка їм допоможе і виїхати, і добратись. І, ну, це дуже-дуже важливо, особливо для от служби ОВБ, що ми все время ми на зв'язі, ми їх бачимо, ми все время їм можемо допомогти. Це першочергово.
Ну, загалом в арсеналі вашої служби які автомобілі?
Ну, ви дивіться, основне — це гринтволи, це білави вишки, це міні-трактор «Гідромек», це бульдозера, там вони стоять, ми їх купили.
Чи поліпшилася робота у відокремлених структурних підрозділах завдяки таким надбанням?
Во-первых, опять же, служби ОВБ всі забезпечені. До цього вони їздили на УАЗах. Ви самі розумієте, це російська машина, на яку дуже важко знайти запчастини. Це машини 59-го года. От вони навіть якщо 2006 года, вони все одно 59-го года розробки. Тепер во всіх підрозділах нові повноприводні пікапи. Для РЕСів це основне. Йому треба моментально, тобто десь глобальний ремонт, і, понятно, підтягуються всі із города, підтягуються, і зараз уже з ВСП, з основних відділень, там підтягується техніка. Ну, основа РЕСа — вискочить і быстро-быстро купировать поломку, купировать аварию и так далее и тому подобное.
Пане Олександре, і ще питання. Часто у працівників нашого товариства виникає питання, чому багато коштів спрямовується саме от на ремонти автомобілів? Обґрунтуйте, будь ласка, це.
От бачите, в першу чергу це не так стоїть питання. Вони не спрямовуються, вони плануються. Ми не можемо запланувати поломку. Ну, як можна спланувати, полетів амортизатор, полетіла шарова. Але коли це трапляється, ми не можемо його отремонтувати, тому що це не заплановане. Воно в специфікації не числиться такий вид роботи. Заміна гвинтика, заміна лампочки, заміна резиночки стабілізатора, заміна там шарова і так далі. І це все прописується, це навіть не планується. Ми це пишемо в специфікації, що якщо це виникне, ми зможемо за це заплатити. Якщо цього не буде в специфікації, ми за це не можемо, машина просто стане. І тоді це, ну, все тупик. Тому і виходить роздуті специфікації, але з тих коштів, що світяться там в тендерній документації, ми максимум використовуємо, може, 1/10 частину, а може й менше. В залежності від того, як вони ламаються. От на свіжі машини там заплановано багато, але я уверен, ми візьмемо якусь, ну, грамчик.
Але в переліку, в специфікації ми повинні предугадати все, щоб машина не стала.
В першу чергу служба механізації і транспорту – це люди. Який персонал працює у вашій службі?
І це люди, які з колін піднімають те, що вже неможливо підняти. Але неможливо у нас нема. Дуже багато у нас робить тих людей, які вже з пенсійного віку.
Угу.
І вони, повірте, роблять іноді краще, ніж молоді. Повірте, це така база знань, яка переймається молодими у них, що ми без них би цього б не зробили. Це ті люди, які роблять і в вихідні, коли треба. Ці люди, вони дуже, ну, як вам сказати, з душою відносяться до цього. По крайній мірі, той, що колектив зараз остався, він дуже сплочений, і кожен друг за друга, ти не можеш, тобі поможуть. І воно так дуже-дуже йде.
Якось відзначаєте кращих у роботі?
Да, звісно. Щоб ці всі люди розуміли, що вони тут на своєму місці, що ми бачимо, що вони роблять. І це должно визначатися. Ми стараємось кожен місяць премірувати.
Олександре, крім того, що наші водії з комфортом їздять на наших автомобілях, вони ще й власними силами їх обслуговують та ремонтують. Для цього ви облаштували унікальну станцію техобслуговування. Ми зараз саме тут знаходимося. Розкажіть, будь ласка, загалом, з чого все починалося?
Це наше дітище. Тут був склад, тут, ну, ви не уявляєте, що тут було, тут навалене все було. І це за рік із цього складу, із мусорки, от таке, от, ви бачите, такий світлий, шикарний бокс, обладнаний по останньому слову. Тобто у нас є все, ми можемо робити все, включаючи підйомник. Він один. Вторий є у нас на Чкалова, але він дуже старий, на ньому дуже вже небезпечно робити. А тут він новий, він чотирьохтонний. Ми на нього можемо взяти і автобус, і все, що захочете. Він установлений по всім правилам. Тобто ви бачите, він не просто, він пройшов всі обстеження. На ньому безпечно і дуже... Тут без нього взагалі неможливо робити. Було. Тобто яма ямою, а підйомник. Таке неможливо було зробити на ямі. Все, приїхала машина, це нашої охорони. Вона вже каталась по всім сервісам. І вона катається, ламається, катається, ламається. І ми вирішили поставити вже точки над «і», вже загнали, вже ми знаємо, що ми зробимо, і воно буде кататися і кататися. Це цей молодий персонал, який робить все. Крім цього всього, що сказано, це не повірите, але цей весь бокс зроблений, ну, нашими працівниками, це енергоремонт, від начала до кінця. Ні одного подрядчика, ні одного, починає від цих верстаків, заканчує полом. Що акцентує, це дуже важливо для сервісу. Оця краска покрита, це спеціальна сервісна краска, яка на неї можна налити, що хочеш, тряпочкою витер, вона чиста і суха. Вода стікає, не впітується. Ну, а це у нас ще один бокс, це ремонт основи обленерго. Це ремонт вишок, ремонт кранових установок і так далі. Це унікальні люди тут роблять, унікальні спеціалісти, які ви самі бачите. Ось вишка розібралась, взагалі все. Стріла висить. Це все воно відновлення, вообще капітальний ремонт. Тобто ця вишка виїде, вона сюди не приїде ще багато років. Тобто роблять дуже відповідально, люди з допусками, це дуже важливо. Люди мають ліцензії на проведення таких робіт.
Колектив ПАТ «Черкасиобленерго» активно долучається до допомоги на волонтерському фронті. От саме ваша служба якось допомагає Збройним силам України?
Вся допомога без нашої служби неможлива. Тому що люба закупівля, вона туди доїжджає на нашому транспорті. Це, в першу чергу, це люди. Це люди, які самоотверженно їдуть в гирло цих подій, це взагалі невероятно. Плюс то, що тут ми нікому не відмовили, хто до нас звертався по допомогу. Максимально по можливості, вплоть до того, що сюди приїжджають воїни на транспорті. Вони тут живуть десь там по гостиницям, ми його ремонтуємо, вони на ньому уїжджають. Ми не стороння організація, у нас є і свій моторист, і свої слісаря, і це внутрішніми силами практично не купляє запчастин. Це з того, що у нас там осталось, то, що ми знімали, але ще воно може бути. Ну, критично, звісно, воно купляється. Ми, звісно, допомагаємо. Любі прохання, ті, що поступають від військових, ми стараємося виконати максимально. Це практично пріоритет. І ні до кого не приїжджають з подяками керівники обленерго, які знаходяться під обстрілами, тільки до нас. Приїхали ніколаївці, дуже подякували нам, що ми там одні з немногих, які не просто показали, вони приїхали і уїхали. А ми сиділи не одною бригадою, і там наша техніка робила вся і робила безотказно. І навіть якщо вона там ламалась, там своїми силами, там по місту питались їх ремонтувати. І ми виконали всі завдання, поставлені перед нами.
Що попереду? Які от завдання зараз перед вами стоять?
Ну, в першу чергу це бульдозера. Бульдозера, в першу чергу, випустити на лінію, ось тільки воно посохне, щоб ми... Ну, гарантія постачання електроенергії. Це коли лінія, на неї не падає ліс, не летять ветки, воно не замикає. Для цього що? Треба почистити лінію. Це одна із первоочередних завдань. У нас вони стоять. Ми їх хочемо довести до такого состояння, щоб ми до них ще 2 роки не верталися. Воно йде постепенно, звісно, дуже важко. Зараз хочеться всього. Чесно, очень хочеться. І тут все ви бачите на вулиці, як вони обновились. Тут такі сараї були, що страшно було глянути. Тепер приємно вийти і приємно робити.
Ну що ж, Олександре, дякую вам за приємну і цікаву розмову. Вам особисто і вашому підрозділу за роботу. І надалі бажаю вам нових успіхів та звершень. Ну і разом до перемоги!
Дуже дякую.
Дякую.